У Гайсині на Вінниччині готують енергетичні батончики для українських захисників. Чергову партію роблять з арахісу, меду, фініків, сухофруктів та насіння льону. Також додають кунжут та мигдаль. За сухофрукти відповідає Світлана Цюбко.
У мене зараз вдома три сушарки знаходиться. Було таке, що й чотири було. І оце я сушу з утра до вечора. От в мене такий девіз: чим можу, тим поможу. Відпочивати будемо потім, а зараз будемо працювати.
Інгредієнти для батончиків замішує Наталя Пугач. Це, каже, основа майбутніх смаколиків.
Тут вже є йде відважена сировина, горіхи, вишня, вівсяні пластівці, мед. Це все перемішується.
Готову суміш Наталя викладає на деко та формує у корж товщиною 5 см. Далі 20 хвилин запікає у духовці за температури 150 градусів.
На різний смак, на різні вподобання. Стараємося, щоб це було в достатку, щоб ми могли іменно задовольнити потреби військових.
Запечені коржі нарізає на батончики волонтерка Олена Пугач. Каже, у Гайсині готують такі з червня. Відтоді зробили та передали на фронт понад 50 тисяч протеїнових смаколиків. Працюють щодня після роботи.
В 7 починаємо виробництво до години 12, до першої ночі, як коли пощастить. В тиждень ми десь виготовляємо приблизно 160-180 кілограмів батончиків, десь так. Тобто кожен день у нас десь 16-20 кілограм виготовляється. Це такий конвейер.
Нарізані батончики пакує гайсинчанка Наталя Круц.
Наш процес уже один із завершальних. Це коли підготовка етикеток, датування, поклейка етикетки на пакетик і вже саме пакування.
Допомагає мамі 11-річний Вова.
Якщо я не буду допомагати, то, можливо, ми більше й не зможемо разом погратися, бо прийде русня. Тому треба допомагати краще воїнам, що друзі почекають, друзі не пропадуть.
Вага одного батончика 65 грамів. Його енергетична цінність понад 250 кілокалорій, каже Олена Пугач. Гроші на інгредієнти збирають у соцмережах. Пакунки відправляють поштою напряму до військових.
Дівчата, добрий ранок! Дякую вам велике за ці чудові батончики. Вони дають нам енергію.
Енергія ЗСУ, всім рекомендую, дуже класний сніданок зранку.
Ми пропрацювали кілька рецептур таким чином, щоб вони мінімально текли на сонці. У нас є 4 рецепти і, відповідно, собівартість різна, тобто це там від 7 до 10 гривень.
Замовлення на енергетичні батончики для військових гайсинські волонтери приймають у соцмережах. Цього разу захисникам на Донецький напрямок передають 400 штук. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.